У Полтаві йде сніг, тож у міському травмпункті готуються до можливого напливу пацієнтів. Узимку кількість звернень традиційно зростає. Травмпункт першої міської клінічної лікарні приймає пацієнтів цілодобово.
Безумовно, відділення готове. Ми розуміємо, що у зв'язку зі зміною кліматичних умов збільшиться до нас кількість звернень постраждалих, можливо, ожеледиця. Ми готові. Це люди падають на вулиці, травмуються. Відповідно, їхні скарги на наявність у них забоїв, розтягнень зв'язок, переломів. Травмпункт, який розгорнутий на базі нашого відділення, за минулий рік прийняв вісімнадцять тисяч триста травмованих осіб. В цьому році також приблизно така кількість звернень і також, певно, буде збільшення кількості постраждалих під час ожеледиці. Це, як правило, на сорок-п'ятдесят відсотків більше, ніж у звичайні дні.
Сучасне обладнання та чіткі протоколи дозволяють команді швидко встановлювати діагноз і надавати необхідну допомогу. Тут працюють цілодобово, адже найчастіше травми трапляються зненацька.
Більша частина звернень – це люди самостійно звертаються. Також до нас доставляє бригади швидкої допомоги. В будь-якому випадку ми всіх приймаємо, травмпункт працює цілодобово, без вихідних, без переривів.
Попри збільшення кількості пацієнтів, медики наголошують: головне – не зволікати зі зверненням. Вчасна допомога зменшує ризики ускладнень і пришвидшує одужання.